Здорово, народ. Е, Провів дуже легку тренування з віджимань. Тобто я по двадцять разів повіджимався десь в п'яти підходах. Чуть напампився, тобто е, аргінін і цитрулін я не пив для пампа. Цей памп чисто повністю натуральний. Не знаю, напампився я чи ні. Можете самі зацінити форму, в зал поки що не ходжу. Е, Піду, напевно, через тиждень. Коротше, буду бачити. Просто зараз грошей треба, абонемент закінчився. Треба трохи піднажати. Фух. Такого не до форми. Всім удачі!